Міський голова Сміли Сергій Ананко відзначив призерів чемпіонату Європи з таеквондо Максима Тищенка, Івана Саражу та Влада Сінельнікова, вихованців спортивного клубу «Top Team».
Перш за все, подяки від Смілянської міської ради Тищенку Максиму, призеру чемпіонату Європи 2025 року. Макс, ми тебе вітаємо.
Дякую.
Дякую тобі, дякую тренеру. Так тримати. Саражі Івану, Ванечка, молодець, просто красавчик. Я тебе вітаю. І Синельникову Владу, Владик.
Також міський голова вручив спортсменам заохочувальні грошові сертифікати у розмірі 25 тисяч гривень від Смілянської міської ради. Ці юнаки тренуються у складі спортивного клубу «Top Team» під керівництвом Євгенія Грицая. Тому особлива відзнака для головного тренера, який вивів команду на високий рівень міжнародних змагань.
Ми зі своєї сторони також хотіли вам безпосередньо подякувати і за підтримку, і за мотивацію юних спортсменів. От вони там будуть вже в складі національної збірної на чемпіонат світу готуватися і будуть там приймати участь. Сподіваюсь, покажуть високі результати. Ми змотивовані, будемо старатися показувати високі результати. Вам вдячні за те, що мотивуєте.
Попереду новий виклик. У жовтні хлопці представлятимуть Україну на чемпіонаті світу в Загребі, Хорватія. Сміла стежитиме за їхнім виступом із гордістю.
У мене вже перший дан, чорний пояс. Я відібрався на чемпіонат світу в Хорватію, це буде проходити в Загребі. Я виступаю вже в юніорах, це для мене нова категорія. Тому будемо тренуватись, старатись. Хочу наперед подякувати своїм тренерам, батькам, Збройним силам України. Надіюсь, що в мене все вийде. І будемо старатись робити результати.
Справжня сила формується не лише в залі, а й в характері. І в Смілі добре знають імена тих, хто має цей характер. Тож бажаємо хлопцям нових перемог.